Вітаю! Сьогодні я розповім, як зробити бліндажну свічку та в чому її переваги. Одразу почну з переваг. Якщо її називають свічкою, то й порівнювати треба з нею. Тому переваг у бліндажної свічки зразу декілька. А саме, вона світить яскравіше, її важко загасити повітрям, вона довго горить, а також вона дає відносно багато тепла. На такій свічці можна готувати чи розігрівати їжу, та навіть використовуючи декілька свічок, можна обігріти невелике приміщення. Для виготовлення бліндажної свічки потрібно взяти якусь металеву ємкість. Я використовую розрізані навпіл жерстяні бляшанки, але краще брати ємкість від консерви чи розрізані металеві корпуси від аерозолів, тому що там метал товстіше та з ним зручніше працювати. Ще потрібен буде гофрований картон. Краще брати той, що не має глянцю на поверхні, так як цей глянець додає кіптяви. І останній інгредієнт – парафін. Він може бути добитий з недопалок свічок чи придбаний в аптеці. Парафін з цих двох джерел можна змішувати. Для початку беремо бляшанку, обережно обрізаємо, при необхідності обробляємо краї. Потім беремо стрічки картона шириною трошки менше висоти ємності, скручуємо та вставляємо в ємність. Центральну частину краще робити з картону шириною приблизно на сантиметр більше, ніж основна стрічка картона. Ця частина буде виступати в якості гніта. З'єднуються частинки ось таким чином. В результаті повинно вийти щось на кшталт отакої конструкції. Потім плавимо недопалки свічок на водяній бані або в мікрохвильовці та розплавленим парафіном заливаємо наші майбутні свічки. Залишається дочекатись, коли парафін застигне, і на виході маємо наступні свічки. Так, тепер як готувати чи розігрівати їжу. Можна використовувати от таку міні-піч, яку я робив нещодавно, чи равлика з мікрохвильовки. Береться свічка, підпалюється, встановлюється в піч, далі накривається і вже готується в звичайному посуді. Можна взяти равлика з мікрохвильовки, тільки свічку треба зробити трошки менше за висотою, щоб вона підлазила під равлика, чи равлика ставити на якусь підставку. Тепер щодо того, як зняти тепло з бліндажної свічки. Варіацій багато, але я розповім про ту, яка мені вважається найпростішою. Береться метрова металева водосточна чи вентиляційна труба. Монтуються в неї опори для стійкості та так, щоб вона була на відстані над поверхнею сантиметрів за 20. Зверху та знизу ставляться металеві кришки. В нижній кришці робляться отвори ближче до країв.
А в центр ставиться розпалена бліндажна свічка. В верхній кришці робиться тільки один отвір в центрі діаметром десь 2-3 см. Ось і все. Тепло акумулюється всередині та випромінюється зі стінок труби. Можна покращити конструкцію, додавши ребра з жерсті на трубу або додати вентилятор тощо. 2-3 таких теплозйоми можуть обігріти невелику кімнату, але з ними треба бути обережними, тому що в верхній частині температура може бути гораздо більше за 100 градусів. Тепер кому цікаво, як же горить бліндажна свічка. Як бачите, вогонь стійкий, багато світла від неї, ну а також тепла. На цьому все. Потурбуйтесь про своє майбутнє заздалегідь.